Шановні пані та панове, Білоцерківщина, історичні землі якої розташовані в чарівному куточку України, здавна славилася своїми традиціями. На цій землі зі славетною історією живуть працелюбні люди. Їхніми руками і розумом протягом багатьох років творилися добробут і благополуччя рідного краю. Сьогодні Білоцерківський район демонструє хорошу економічну динаміку. Наш район – невід'ємна частка нашої великої держави. Він нерозривно пов'язаний з економічними та соціальними процесами в Україні.
Як голова районної державної адміністрації несу відповідальність за стан справ у районі і за майбутні зміни. Сьогодні можу чітко підтвердити, що курс у нас беззмінний. Україна для людей. Свою роботу спрямовую на реалізацію програми економічних реформ та впровадження соціальних ініціатив, ініційованих президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Тому робота районної державної адміністрації зосереджена на гострих соціально-економічних проблемах та заходах практичної реалізації планів поетапного їх розв'язання.
Білоцерківський район розташований в лісостеповій зоні. Площа території становить 1277 квадратних кілометрів, що складає 4,6% від території області. Населення району складає 49 800 чоловік.
Білоцерківський район завжди був тим плацдармом, на якому вивчалась, провірялась і впроваджувалися нові технології у виробництво в тваринництві, в рослинництві, в переробній промисловості. І це завжди давало відчутний результат. А результати ці направлялись на дальший розвиток соціально-економічного господарства, на підняття нашого рівня життя, на розвиток Білоцерківського району в майбутньому.
За рахунок власних коштів плануємо побудувати в цьому році молочну ферму на 500 корів, де працюватиме 8 роботів. На будівництво цієї ферми планується в цьому році вкласти 20 мільйонів гривень. Є і переваги, є і недолік. Недолік той, що одночасно потребує цей проект більше інвестицій, тому що роботи однозначно дорожче, ніж 5 чи 6 доярок. Але з другої сторони це дає можливість на 15% отримувати вищу продуктивність в порівнянні із такою фермою, як у нас, промислового виробництва молока. Це дає можливість зекономити і швидше наростити поголів'я, тому що при даному утриманні створюються більш комфортні умови і вибраковка становить не 25, не 30% тварин щорічно, а в межах 10-15%.
Виробництвом молока займається 21 господарство. Надій на одну фуражну корову 6388 кг, поголів'я корів 5100.
Місто Біла Церква та Білоцерківський район являються дуже привабливими для інвесторів. Чому? По-перше, вони знаходяться на перетині великих автомобільних шляхів. Це дуже важливе стратегічне місце розташування. Київський регіон та Біла Церква мають великі природні запаси. І вони привабливі не тільки для аграрної галузі, вони можуть бути привабливі і для інших переробних галузей. Біла Церква знаходиться біля дуже великого ринку, це місто Київ. Ринок споживання дуже великий. Саме місто Біла Церква, населення 220 тисяч. Теж є великим ринком споживання і великим ринком праці, тому що з 220 тисяч жителів можна вибрати кваліфікованих працівників. В Білій Церкві знаходяться вищі учбові заклади, і тут можна підготувати кваліфіковані кадри. Всі ці ознаки для інвесторів являються дуже привабливими. І, на мій погляд, місто Біла Церква, Білоцерківський район ще будуть приділяти увагу інвестори цьому району.
Мережа навчальних закладів налічує 14 дитячих садочків, 16 навчально-виховних об'єднань, 6 навчально-виховних комплексів, 15 загальноосвітніх шкіл і одну гімназію, в яких виховується та навчається 1147 дітей дошкільного віку та 4406 учнів.
Створення умов для всебічного розвитку дітей та молоді, реалізація ними своїх можливостей – ще один пріоритет у діяльності влади. Освіта Білоцерківщини представлена загальноосвітніми навчальними закладами, їх у нас 38. У цьому році школярі взяли участь у 37 обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах і в 35 з них стали переможцями. Вони потребують нашої підтримки. Значні досягнення у галузі позашкільної освіти, спортивної роботи із школярами. Переконаний, що найкращі інвестиції полягають саме в розвиткові молодого покоління, якому завтра керувати державою.
Сьогодні в Україні, звичайно, основні інвестиції – це на землі, тому що аграрна країна має сьогодні дуже родючі землі, і кожне господарство, використовуючи сьогодні цю землю, яку ми орендуємо у своїх людей, хочеться заробити, допустимо, на цій землі. Ми посіяли 300 гектарів цукрового буряка, сьогодні посіяно 600 гектарів кукурудзи, посіяно 300 гектарів ярого ячменю. Приступили до посіву такої культури, як сої. Посіяно 600 гектарів соняшника. Маємо добрий стан озимини, 1000 гектарів. Сьогодні ми можемо говорити про те, що ті інвестиції, які ми сьогодні залучаємо в землю, вони сьогодні дають віддачу.
Для занять фізичною культурою та спортом в районі функціонують 2 стадіони, 36 спортивних зали, 22 приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять, 46 спортивних майданчиків, 13 футбольних полів, 8 тирів.
Значну роль у розв'язанні завдань економічних перетворень відіграє мале підприємництво. В районі зареєстровано 1100 юридичних осіб. Кількість фізичних осіб-підприємців складає понад 2,5 тисячі чоловік. За видами економічної діяльності найбільша кількість зайнятих працівників на малих підприємствах в сфері сільського господарства – 37%, промисловості – 35%, торгівлі та побуту – 23%, транспортних послуг – 5%. Реалізацію культурної державної політики в районі забезпечують 55 клубів та будинків культури, Центр культури і дозвілля «Зоря» в місті Узин, 53 бібліотеки, Білоцерківська районна дитяча школа мистецтв та 10 філій в населених пунктах району.
Білоцерківщина є прадавній край Київської Русі. Це дуже чудовий край Поросся. Найкраще наше надбання – це наші села, безумовно, наші люди. Сьогодні Білоцерківщина входить до кращих районів Київщини і одна з передових районів всієї України. Можна сказати, що тут успішно вирішуються всі проблеми соціально-економічного розвитку, сільськогосподарського виробництва та переробної промисловості сільського господарства. Майбутнє нашого краю – це наші діти. Учні сьогодні здобувають освіту в загальноосвітніх школах, займаються спортом, культурою, мистецтвом і є здобутки і на державному, і на міжнародному рівні.
Промисловість району представлена підприємствами різних форм власності, на яких працює близько 2000 осіб. В загальній сумі надходжень до бюджетів усіх рівнів питома вага промислового сектору становить 22%. Обсяг виробництва промислової продукції становить понад 1 мільярд гривень на рік.
Мережа закладів охорони здоров'я району включає наступні лікарняні заклади: Білоцерківська центральна районна лікарня, Узинська районна лікарня, 13 амбулаторій загальної практики, сімейної медицини, 46 ФАПів.
В серпні 2012 року нами було розроблено та затверджено у встановленому порядку програму розвитку системи охорони здоров'я району на період до 2015 року. За неповні 2 роки дії програми вдалося виконати практично всі заходи. Загальний обсяг бюджетних, позабюджетних, благодійних та спонсорських коштів, затрачених на ремонтні роботи та придбання устаткування, становить 2,5 мільйона гривень. З них 75% інвестиційні вклади. Завдяки проведеній роботі значно покращено умови перебування хворих в медичних закладах та якість їх лікування.
Обсяг виробництва валової продукції сільськогосподарських підприємств складає близько 200 мільйонів гривень. Обсяг експорту складає 28,5 мільйонів доларів США, імпорту 16,5 мільйонів доларів США. Позитивне сальдо зовнішньої торгівлі товарами становить 12 мільйонів доларів США. Коефіцієнт покриття експортом-імпортом складає 1,72. В Білоцерківському районі реалізовується прозора та відкрита інвестиційна політика. Реалізація нових проєктів дає можливість оживити промисловий сектор економіки, збільшити надходження до бюджету та покращити соціальне становище населення. На території району діє 14 інвестиційних проєктів із загальним портфелем інвестицій 41,8 мільйонів доларів США. Обсяг прямих іноземних інвестицій складає 1,7 мільйонів доларів США. На стадії впровадження знаходяться 28 проєктів загальною вартістю 95,8 мільйонів доларів. Реалізація проєктів дасть можливість створити близько 1500 нових робочих місць для населення району.
Жителі Білоцерківщини повинні відчути покращення життя не через статистичні показники, а через реальні зміни у своєму особистому житті на краще. Нас об'єднує як мінімум розуміння того, що зміни необхідні і що тільки від нас з вами залежить, якою буде Білоцерківщина. Нашим пріоритетом у роботі було і сьогодні залишається відповідальне, уважне ставлення до конкретних людей. Ми відкриті до співпраці, тому зворотній зв'язок буде постійний. Всі ми патріоти цього краю, і коли хочемо йому добра, то повинні працювати разом.